Recording in progress.
Доброго дня! Сьогодні у нас з вами урок геометрія. Ми продовжуємо з вами вчити трикутники, і сьогоднішня тема нашого уроку – рівнобедрені трикутники. Рівнобедрені трикутники, будь ласка, запишіть собі в зошиті тему уроку. Що ми робитимемо сьогодні на уроці? Сьогодні ми з вами будемо розширювати уявлення про рівнобедрений трикутник, будемо вдосконалювати навички розв'язування задач, будемо виховувати самостійність та наполегливість у навчанні. Давайте пригадаємо разом класифікацію наших трикутників. Отже, трикутники можуть класифікуватися залежно від довжини сторін і залежно від міри кутів. Залежно від довжини сторін трикутники бувають різносторонні, рівносторонні і рівнобедрені. Залежно від міри кутів трикутники бувають гострокутні, тупокутні і прямокутні. Якщо ми з вами розберемо трикутники за довжиною сторін, подивимось на наш малюнок зараз. Перший трикутник АБЦ, він у нас є рівносторонній, тому що нам показують, що всі його сторони є рівними. Другий трикутник синього кольору МБК, у нас показано, що МБ дорівнює БК, отже, він є рівнобедрений. І третій трикутник АОТ, у нас вказано, що всі три сторони є різними, отже, це різносторонній трикутник. Давайте ще розглянемо трикутники. Наприклад, перший трикутник АБЦ блакитного кольору, в нього АБ дорівнює БЦ, і ці сторони дорівнюють 16 см. Отже, цей трикутник є рівнобедрений. Наступний трикутник МНО зеленого кольору, в нього МН дорівнює 16 см, МО дорівнює 18 см, НО дорівнює 9 см. Отже, цей трикутник різносторонній. І третій трикутник жовтого кольору РКО. Ми бачимо, що в нього всі три сторони дорівнюють 8 см. Отже, цей трикутник у нас з вами рівносторонній. Запишіть собі, будь ласка, в зошиті, що таке рівнобедрений трикутник. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називають рівнобедреним. У нас зараз з вами на малюнку трикутник АБЦ, він є рівнобедрений. Сторона АБ і БЦ – це бічні сторони нашого трикутника, а АЦ – це основа нашого трикутника. Кут Б знаходиться при вершині трикутника. Кути А і С – це кути при основі нашого трикутника. Запишіть собі в зошиті властивості рівнобедреного трикутника. Перша властивість. Вона нам каже, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. У нашому трикутнику АБЦ кут А дорівнює куту С. Друга властивість: у рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і є висотою. Отже, наша бісектриса АД в нашому трикутнику АБЦ, вона буде і медіаною, і висотою.
Давайте розглянемо задачу. Дано трикутник АБЦ, він є рівнобедрений. АБ дорівнює БЦ, БД – бісектриса. Маємо довести, що кут А дорівнює куту С, що АД дорівнює ДС і БД є перпендикулярною до АС. Проведемо бісектрису БД до основи АС. Розглянемо два трикутники АБД і СБД. В цих трикутниках АБ дорівнює БЦ за умовою нашої задачі. Кут АБД дорівнює куту СБД за властивістю бісектриси. Ви знаєте, що бісектриса ділить кути навпіл. І БД – це спільна сторона у наших трикутників. Отже, за першою ознакою рівності трикутників ми з вами можемо сказати, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. З рівності наших трикутників ми вже з вами маємо, що кут А дорівнює куту С, АД буде дорівнювати ДС, а якщо вони є рівними, ми можемо сказати, що БД – це медіана. І так само ми можемо з вами сказати, що кут АДБ дорівнює куту СДБ, оскільки вони суміжні і рівні, то вони є й прямими. Отже, БД у нас ще з вами є висота. Доведено. Перепишіть цю задачку теж собі в зошит. Розглянемо тепер усно задачі. Якщо в нашого трикутника МТН основа дорівнює 8 см, одна сторона дорівнює 7 см. Якщо одна сторона дорівнює 7, ми знаємо, що і друга буде дорівнювати 7 см через те, що наш трикутник рівнобедрений. Периметр трикутника – це сума всіх його сторін. Беремо 7, додаємо 7 і ще 8, і отримуємо з вами, що периметр дорівнює 22 см. Наступну задачу так само будемо розглядати з вами усно. Кут рівнобедреного трикутника при вершині С дорівнює 20 градусів. Знайдіть величину кутів А і Б. Спочатку розглянемо перше питання, потім друге питання. Перше питання, що кут С дорівнює 20 градусів. Ви знаєте, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Як ми знайдемо наші кути при основі? Якщо сума дорівнює 180 градусів, ми візьмемо суму всіх наших кутів 180 градусів, віднімемо кут С і поділимо на 2, тому що в нас два рівних кути. 180 відняти кут С, кут С дорівнює 20, це буде 160 градусів поділити на 2. <clears throat> Отримаємо 80 градусів. Отже, кут А дорівнює куту Б, і вони дорівнюють 80 градусів.
Друге питання. Якщо кут С дорівнює 48 градусів, скільки будуть дорівнювати кути А та Б? Так само з вами беремо 180 градусів, віднімаємо кут С і ділимо на два кути, на два рівних кути. 180 відняти 48, отримаємо з вами 132 градуси поділити на 2. 132 поділити на 2 – це 66 градусів. Йдемо далі. Розв'язати задачу так само усно. Кут рівнобедреного трикутника при основі дорівнює 56 градусів. Знайти кути С і Б. Якщо кут А у нас з вами дорівнює 56 градусів, а це у нас з вами є кути при основі А і Б за умовою задачі, отже, кут Б теж буде дорівнювати 56 градусів за властивістю кутів рівнобедреного трикутника при основі. Скільки ж буде дорівнювати кут С? Ще раз нагадаю, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, якщо ми з вами візьмемо 180 градусів і віднімемо наші два кути при основі. Віднімемо з вами 2 помножити на 56, тобто ми віднімемо ось так кут А і кут Б. Кут А додати кут Б. Отримаємо з вами 180 градусів, відняти 112 градусів, і це буде дорівнювати 68 градусів. Отже, кут С дорівнює 68 градусів. Наступне, якщо в нас з вами кут А буде дорівнювати 48 градусів. Так само кут Б буде дорівнювати 48 градусів, бо кути при основі є рівними. Кут С буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут А і кут Б. Це буде 180, відняти 48 додати 48, це буде 96. І ми отримаємо, що кут С у нас дорівнює 84 градуси. Готово. Йдемо далі. Розв'язати задачу. Цю задачу, будь ласка, запишіть в зошит. Один із кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Знайти інші кути трикутника. Я вже написала дано трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ, кут А дорівнює 70 градусів. Знайти кут С і знайти кут Б. Подивіться, будь ласка, уважно, які сторони є рівними і яка сторона у нас з вами буде основою. Пишемо з вами, що АС – це у нас з вами буде основа.
Так. Якщо АС у нас основа, отже, ми можемо сказати, що кут С буде дорівнювати куту А і буде дорівнювати так само 70 градусів за властивістю рівнобедреного трикутника. Рівнобедреного трикутника. Є. Ми знайшли з вами, що кут А дорівнює 70 градусів і кут С дорівнює 70 градусів. Як ми знайдемо кут Б? Кут Б буде дорівнювати 180 градусів, те, що ми щойно з вами робили, відняти кут А і кут С. 180 градусів відняти 140 градусів. Отже, наш кут буде дорівнювати 40 градусів. Пишемо відповідь. Будьте уважні, нас запитували, скільки дорівнює два кути С і Б. Пишемо кут С дорівнює 70 градусів і кут Б дорівнює 40 градусів. Йдемо далі. Домашнє завдання. Домашнє завдання, відкрийте, будь ласка, свої книжки, і там є задача номер 201 і задача номер 203. Виконайте їх, будь ласка, і відправте мені на сайт. Дякую вам за урок, гарного вам дня, до побачення!